Так, ми, ми не пускаємо руки, ми будемо шукати, думати, як, що робити. Тренування будуть продовжуватися. З нашими друзями будемо спілкуватися, шукати якісь змагання, які будуть вони проводити там, де не буде росіян.
Не буду.
Скільки загиблих людей, загиблих спортсменів, дітей. І просто на все це закривати очі, це дуже обурює.
Якщо чесно, ми дуже обурені рішенням Олімпійського комітету. По-перше, це трошки <laughs> неумісно це зробити. І мені здається, що ми, як спортсмени, повинні відстоювати свою думку, повинні боротися на всіх фронтах, не тільки на передових, а й на спортивних, і зробити все можливе, щоб це рішення було оскаржене.
Für die ganze Struktur besser jetzt ohne Russen und ohne Weißrussen nicht.